Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, кому і що принесе новий тиждень. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанта. Що вам принесе новий тиждень? Ну, дивіться, зірки, обручка і сонце. Для вас по першому варіанту прийдуть якісь дуже позитивні такі енергії, які дозволять вам прояснити певні ситуації стосовно, можливо, якоїсь інформації або якогось положення. Якщо в особистих стосунках, то ви щось можете для себе зрозуміти, і те принесе вам задоволення. Якщо це стосується робочих питань, також якась інформація, можливо, для вас відкриється, і щось, якісь прояснення все ж таки для вас відбудуться. Тому на цей тиждень ви можете планувати будь-що, тому що сонце дає вам таку можливість і розвиватися в соціумі, і налагоджувати контакти із своїми діточками, і діяти так, як вам того хочеться, тому що вам буде підтримка від самого сонця. Тож налаштовуйтеся на приємні події по першому варіанту. Другий варіант — риби, розвилка і лілії. Ну, по другому варіанту, можливо, вам на цьому тижні доведеться вирішувати, як ви будете розподілювати свої фінанси. Тому що риби — це, можливо, якесь надходження фінансів, і, скажімо так, що воно ну, до вас уже геть близько, ті гроші будуть, і вам доведеться вирішувати, що ви будете або вкладатися кудись, або, можливо, витрачати на те, що тривалий час ви того бажали, але воно до вас якось або не вистачало коштів, або не виходило щось там купити. Тобто, що б ви там не обрали, вам це принесе задоволення. Можливо, у вас будуть покупки для дому або для своєї родини. Також від того ви будете отримувати задоволення. Тож, бажаю, хай ваші фінанси до вас прийдуть якомога швидше. І третій варіант, що вам принесуть? Дивіться, лелеки, чоловік і криси. Ну, по третьому варіанту вам потрібно бути готовим до того, що у вашій родині, можливо, якісь там є такі неприємні люди, які вам шкодять.
Це може бути і у прямому розумінні, псувати вам майно, можливо, щось у вас красти, забирати, можливо, вам просто будуть якісь розмови неприємні, і швидше за все це буде відбуватися із чоловіком. Якщо це не з чоловіком, якщо це чоловік дивиться, то це, можливо, у вашій родині хтось такий завівся, ну, не дуже приємна людина. Можливо, та людина й була, але до цієї пори вона себе так не заявляла. А якщо це для дівчаток по третьому варіанту, то зверніть увагу на свого чоловіка або до того, з ким ви там у парі, в партнерстві. Це може бути і батько, і чоловік, і діти, будь-хто, яка чоловіча особа із вашої родини, яка, можливо, десь щось нечесно себе поводиться, можливо, веде себе так некоректно, або, ну, якісь плітки про вас там розпускає. Тож на цьому тижні вам доведеться з'ясовувати, хто і що за вашою спиною робить. І будьте дуже уважні і обережно ставтеся, тому що це, напевно, хтось із членів вашої родини. Тож доведеться на цьому тижні вам щось розбиратися з кимось або з чимось. Але не забувайте, що це загальний розклад, тому інформація може і вам відповідати, а можливо, і на цей раз вашого варіанта просто немає. Тому будьте уважні до того, що ви говорите, щоб не поспішати з висновками, а тільки потім, коли ви будете все бачити на власні очі, можете вживати якісь заходи. Тож я бажаю всім приємного тижня, хай у вас будуть тільки відбуватися позитивні події взагалі в житті, а на цьому тижні особливо.